Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Дуже багато було повідомлень після останнього відео про зміни в лікарнях, і тому роблю новий випуск, бо зміни на цьому не закінчуються. Знаєте, насправді це все почалося не вчора, просто багато хто про це не знає. В комунальних лікарнях, тобто в державних, так, з'явилась така штука, як офіційні каси. Тобто раніше часто люди там платили в конвертах, да, там десь після операції, чи там так десь за щось, там це могли там як благодійний внесок, я не знаю, і так далі. Тепер вам можуть просто показати прайс або наказ, де чорним по білому, наприклад, послуга там стільки-то гривень на добу, там ка те позачергово буде стільки-то коштувати, стаціонар за бажанням буде стільки-то коштувати, і формально це вже, ну, якби не хабар, правильно? Це платна послуга, яку заклад має право надавати в певних випадках. Питання одне – де межа? Де межа, коли платити законно, коли вас просто розводять? Скажу так, ще позаторік було безкоштовно мамі піти і прокапатись. От просто в поліклініку піти, її зробили там за призначенням, тобто це не просто там є направлення, все. А, але ж якщо ходиш ногами, тобто ти не в критичному стані, а просто десь там хочеш підтримати свій стан, бо в мене мама після аварії, от, і тепер кожного року треба прокапуватись. Так от позаторік це було безкоштовно, тобто вона могла просто прийти в стаціонар, їй там покапали, все це так, це було безкоштовно. Там на годинку вона прийшла, їй покапали медсестри, і вона пішла додому. Ось в грудні вона прокапувалась за десять днів за роботу медсестри, а вона віддала три тисячі гривень. І, ну, мабуть, за місце, я не знаю, їй там не показували всіх цих наказів, вона не просила, але це коштувало три тисячі, от в Бучі, будь ласка. Тобто, пояснюю так, що сталося? Гроші ходили за пацієнтом, а тепер не вистачає, вибачте, навіть на світло. От що ми маємо. Тобто лікарня живе з двох кишень. ен ес зе у платить за конкретні пакети медгарантій. Все, що не покривається або не влізає в пакет, лягає на плечі лікарні і пацієнта. В двадцять п'ятому, в двадцять шостому держава чітко врегулювала, коли комунальні, тобто державні лікарні, можуть надавати платні послуги. І це там не вигадка, це урядова постанова з переліком випадків. Тому головні лікарі опинилися в логіці або помираємо фінансово, або вводимо офіційні тарифи. So, ну, от що вони і зробили, так? І найболючіше, от як я вже казала, так, лягти прокапатись. Тобто Це така улюблена тема багатьох пенсіонерів, там ляжу на десять днів, так прокапаюсь і стане легше. А тепер реальність така, що ен ес зе у платить лікарням за стаціонар не за бажанням, а за медичними показаннями. І тенденція така, що стаціонар для тих, кому реально треба лікування в лікарні, а не під наглядом, там на всяк випадок, про нові правила стаціонарного лікування і акцент на показаннях в пакетах ен ес зе у вже прямо пояснюють у публічних роз'ясненнях. Як все це виглядає на практиці? Людина прийшла своїми ногами, так? От як мама. Ну, вона ж перейшла своїми ногами, значить, все якби добре. Там, ну, там треба, є там показання, але лікар каже, там амбулаторно, там домашнє лікування, там хочете полежати, будь ласка, але це може бути оформлено як стаціонар за бажанням, підвищений комфорт, перебування там без показань, і це вже платно, тобто не по скорій же ж вас привезли. І тут важливо, платно не завжди законно, тобто питання, чи підпадає ситуація під перелік дозволених платних випадків і чи є у вас направлення показання. Планова операція безкоштовна, тобто пастка на витратних матеріалах. Дивіться, друга болюча тема – це планові операції. Вас, вам можуть сказати, операція безкоштовна, хірург і наркоз покриті, але витратні матеріали, будь ласка, купіть. Чому так? Бо пакети покривають послугу в межах програми медгарантій, але на практиці забезпечення матеріалами, там, наприклад, тими ж імплантами, воно часто обмежено там, або з чергами. От дивіться, от вам е, конкретний приклад. Наприклад, катаракта. Сама операція, так, вона може бути безкоштовна, але кришталик купіть. Грижа, купіть там сітку, суглоб, купіть там протез, комплект, так? Кістки, там якісь, я не знаю, там пластини купіть. І найгірше, що це можуть подати вам по-людськи, ну там, ми зробимо вам хоч завтра, але ось тільки принесіть, будь ласка, купіть за свої гроші. Тобто виходить або безкоштовно, там, або в черзі, і от ви стоїте перед вибором, час або гроші. Дивіться, болюча тема ем ер те, ка те, у зе де. Це взагалі так, наче коли у вас є направлення, ну, є направлення, будь ласка, йдіть, робіть безкоштовно, але черга така, що люди просто жахаються. Тому що, е, може бути, вам треба зараз, а, а по черзі ви аж на червень тільки можете потрапити. І ось тут з'являється така чудова річ, як е, в обхід ось всього цього. Будь ласка, там платіть, я не знаю, там тисячу двісті і робіть собі е, за гроші. Найголовніше у цій всій ситуації, де червона лінія, за яку з вас не мають права брати ні копійки. Дивіться, зараз буде найважливіше. Є ситуації, де пла-, де платіть, це або зловживання, або пряме порушення. Червона лінія номер один – екстрена допомога. Якщо це інсульт, інфаркт, Д Т П, травма, гострий апендицит, ну багато можна продовжувати. Це коли питання життя і смерті, з вас не мають права брати гроші. Друга червона лінія, коли вам підсовують, наприклад, благодійний внесок замість офіційної плати. Тобто, якщо вам кажуть, перекиньте на картку, занесіть у фонд, у відділенні так прийнято, а чека при цьому не дають, договору нема, послуги не описують, ну це пахне не реформою, це такою старою схемою попахує. Що робити людям? Простий алгоритм, щоб вас не роздягли. Дивіться, ось вам практичний план. Без юридичних романів. Завжди починайте з направлення. Кажіть, в мене є направлення. Перше питання в реєстратурі, в відділення. Це входить, тобто це перше, що ви маєте спитати. Це входить в програму медгарантій? Чи це платна послуга? І вам одразу е, скажуть. Тобто, е, якщо це офіційно, вам покажуть правила, дадуть рахунок, проб'ють все це через термінал. Якщо в кишеню почнеться нервовий сміх, ну ви ж розумієте, в нас так прийнято і так далі. Не забувайте, золотий номер ен ес зе у шістнадцять сімдесят сім. Дуже часто після дзвінка в ен ес зе у проблеми вирішуються. Як говорити? В такі-то, такі-то лікарні, ось я маю направлення, таке-то, таке-то, з мене вимагають гроші, відмовляють, а потім кажуть про якийсь благодійний внесок. Підкажіть, законно це чи незаконно, і що мені робити? І вам скажуть. Якщо платите, то платіть тільки офіційно, тільки офіційно. Запам'ятайте про це. І чесний підсумок. Безкоштовна медицина, вона є, вона є, але вона стала трохи іншою. Держава затвердила порядок програми медгарантії на дві тисячі двадцять шостий рік. Програма є і вона діє, але ключове, що ви маєте розуміти по-людськи, екстрене і пріоритетне має бути максимально захищене. Планове для комфорту просто під наглядом все частіше буде або в черзі, або частково платне, або через офіційні платні послуги. І це вже стає системою, бо уряд визначив правила, коли лікарні можуть брати оплату. От і все. Так і живемо. Як казав один можновладець, що маємо, те маємо. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.